Китайські інженери, візьміть до уваги, пропилюйте тут таку дирочку. Тут можна трошки відрегулювати. О, собі, о, можна отако посередині собі від, подивитися, о. Це відео буде про аксесуари для фототехніки з AliExpress. Посилка йшла одна і друга два тижні. Це є лапка для об'єктива і перехідник E O S. Зараз вдома буду розпаковувати і буду пробувати. Так, ось дві посилочки, зараз буду їх розпаковувати. Перша посилочка на дотик. Чую, що тут є лапка. Лапка, яку я виготовляв в себе на токарному станочку. А тут лапка готовенька під діаметр шістдесят п'ять міліметрів. Так, добре, лапка в нас є. Так. Тепер друга посилка. Це має бути перехідник E O S на micro чотири три байонет. Так, де тут? Ага, тут все заклеєно, запаковано. Розітну і все. Так, ось такий перехідничок. Який коштує двісті п'ятдесят гривень. О, а це лапка. А ну чи співпаде. О, супер. Рекомендую, дивіться. Тобто я хочу що зробити? Перехідничок має йти сюди. А тут треба щось буде доробляти. Все одно. Все одно ця штучка мішає. Якщо так, то воно заходить добре. Заходить добре. Але тут треба буде щось доробляти. О, це воно. Тут треба, напевне, просверлювати. На шістдесят п'ять міліметрів внутрішній діаметр цієї лапки я замовляв. Він коштує, не пам'ятаю, що теж щось двісті з чим-то гривень, двісті одинадцять чи двісті десять, не знаю. О, тут є фотографічна різьба, щоб кріпити об'єктив. Зараз буду далі пробувати, покажу.
Так, зараз беру свій фотоапарат. Саме головне, щоби оцей байонет не хитався, коли його я вставляю в другий байонет. Ну, це, це один байонет, це другий байонет. Тут, щоб не було ніякого, так сказати, шаду, хитання. Так, де червона цяточка? Угу. Так. Ну, чуть-чуть є, але я один такий купив. Не хочу казати де, у нас на Україні. То там шат такий, що просто... Ну, тому вирішив замовити на Аліекспресі. І, як то кажуть, не прогадав. Ось так. Тепер сюди можна встановити будь-який об'єктив, який у мене є Сам'янг. Ось такий об'єктив. Так, це є Сам'янг. Один, це ні, це не один і чотири, це є два нуль шістнадцять фокус. Так. Скажу одно, що діафрагма два нуль тут робоча. Це є ширококутний об'єктив з досить гарними характеристиками. Так, тільки як я його... Ага, червона. Оп, все. І тепер я можу використовувати. Досліджуючи перехідник, я зрозумів, що цю ручечку, фіксатор можна відкрутити. Відкрутивши її, я без проблем встановив лапку на об'єктив і на перехідник. О, але тепер, можна сказати, є такий мінус, що тепер лапка, об'єктив і перехідник мають бути одним цілим. О. Мені таке, звичайно, не підходить. Тобто, скільки об'єктивів я маю, наприклад, я маю три об'єктиви Сам'янка, то треба мати тепер три лапки, три перехідника. Треба висверлювати дирку. Отвір. Десь отут треба визначити, і ви, щоб витягнути об'єктив, треба... Тобто, щоб зняти об'єктив, зараз я його не можу зняти. Якщо треба ручечку посунути, тоді воно, ну, витягується. Значить, треба щось думати. Але на крайній випадок можна, якщо у вас один об'єктив, то можна, я рекомендую оцю лапку і перехідник для такого фотоапарату. Якщо об'єктивів три-чотири, наприклад, два, три, чотири, то Ще раз повторююсь, що треба три лапки і три перехідника, щоб раз закрутити отаке то. Під час спостережень, коли я закручував і все виставив, я замітив, що напроти цього отвору якраз розміщена ручечка, і треба тако легонько зробити такий, о, позначити, де треба робити отвір. О, все. Зараз отвір зроблю і подивлюся. Ось так за допомогою свого токарного станочка гарно закріпив. Перше свердлом зробив отвір, а потім встановив фрезу і зробив такий гарний пропил, можна сказати. Так, ось дивіться, що вийшло. Все пропилено. Зараз я встановлювати буду об'єктив з перехідником. Так, перехідник я зняв, все зробив. Зараз буду встановлювати. Тепер треба так робити. Так, рук не гон відмити від українського токарного станка, шмір. Ну, що зробити? У мене не станок з AliExpress, не китайський. Ось так беремо. Закручую. О, все. Так, зараз я затягувати буду. О, тепер об'єктив. Треба встановити. Ага, тут на перекіс пішло. Зараз. О, все, тепер. Так, так, так. Угу. Червона, червона міточка на червону міточку. Раз, і все зайшло. О, тепер можна дуже затягнути. І тепер легенько можна зняти об'єктив. Раз, об'єктив зняв. Раз, об'єктив поставив. Все. Супер. Китайці. Чайна, дивіться. Робіть такі тепер перехідники. Ось так, бачите, раз. Все працює. Раз, і об'єктив зайшов в пази. І можна фокусувати. Зараз під'єднаю фотоапарат. Так, де червона міточка? Є тут червона міточка.
Так, є, є, все. Супер. О, все, тепер можна кріпити за, за цю штучку. І все буде супер. Нічого не буде хитатися. Буде все окей. Так що, китайські інженери, візьміть до уваги. Пропилюйте тут таку дирочку. Тут можна трошки відрегулювати. О, собі, о, можна отако посередині собі від, подивитися, о. І тут затягнути. І тепер можна в любі об'єктиви ставити. Раз. І другий об'єктив раз, і поставили. І користуєтеся, робите гарний контент. Так, зараз я попаду в пази. Раз, і все. Раз, раз, і все готово. До слідуючих зустрічей.